Я, як продюсер Отава Купала Найт, хочу знати все, що роблять артисти, які будуть в нас виступати. Іду на репетицію. Так, добрий день, Суди, продюсер прийшов. Доброго дня. Або Доброго чого день. запізнились, Михайло? Продюсер не запізнюється, продюсер затримується, дівчатка. А, ну що, взагалі то на дві години репетируйте? Покажіть, що ви вже вмієте. Давайте першу, першу пісню. Пісня. Ой, говорила, чиста вода, де живе любов моя. Стоп, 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 стоп. Ну, це ж, що це за Що Пашлятіна? Є щось нормальне. Це ж... Ой, там, на... Гори. стоп, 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 стоп. Но це вже дуже народно, ну це вже дуже автентично. Ну там же ж вечірка. Давайте вже третю пісню, і мені треба вже йти. Я продюсер. Мало часу. How can you mm, стоп, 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 стоп! Стей нет! Мені не сподобалося. До концерту три тижні. Ви взагалі нічого не готові? Ми готувалися. Я бачу. Пісні вчили. Я бачу. Не ті пісні ви вчили. Михайло, знаєте що? Може, Що? ви самі тоді пісні буде вибирати? І продюсер. Співати. Продюсер угу. ви наш. Та почи. Співайте самі. Самі. Такі пісні співати. Я не знаю. Добре. Не варіант. Піду. Піду, дівчата. Вибачте, будь ласка. Я поганий продюсер. Просто пісня потрібна, хороша, а бажано три. Виручте, я вас дуже прошу. Ольга, Анастасія, Катерина. Пішли. Зроби. Будь ласка, зробимо. Будь ласка. Люди Нове. чекають, зробимо. Люди чекають. 5 липня, Отава Купала Найт. Я продюсер, не найкращий, але я за вас. Я за вас. А що це щось цікаве? Як не контролюєш, так все можна. А на секундочку А це вже цікаве. Тріо живиться 5 липня. Отава Купала Найт Тріоживиця буде з нами.